З початку цього року до бюджету міста надійшло доходів у сумі 450 мільйонів гривень, що складає 81% від річного кошторису, зауважила начальниця фінансового управління Ольга Голушко.
План виконання 9 місяців 99,4%, і за цей тиждень надійшло 35 мільйонів, що складає 96% від плану місяця.
90% гречки обмолотили аграрії Шосткинської громади в рамках цьогорічної збиральної кампанії. Загалом вже обмолочено 57% врожаю, повідомила виконуюча обов'язки начальника відділу розвитку агропромислового комплексу Марина Геремес.
Та намолочено 105 тисяч 376 тонн зерна. Роботи в наших аграріїв ще багато, ще їм до збирання 18 тисяч гектарів, з яких найбільше посіяно соняшника. Це наступна культура, яку будуть молотити.
Соняшника цьогоріч вродило як ніколи багато – 13 тисяч гектарів. Паралельно аграрії завершують посів озимої пшениці та жита.
Пшеницю вже посіяли на 89% до плану, жита на 74%.
Протягом минулого тижня до центру зайнятості звернулися 23 особи із заявами про надання їм статусу безробітного. Роботодавцями за цей період було надано 39 вакансій, проінформував директор відомства Микола Чернов.
Працевлаштовано на вільні робочі місця 10 безробітних громадян, мешканців нашої громади. На сьогодні база даних Центру зайнятості по Шостці налічує 63 вакансії.
За словами керівника, шосткинські підприємства переважно потребують працівників з інструментом – електрогазозварювальників, токарів, слюсарів, слюсарів-сантехніків. Також на ринку праці затребуваними є бухгалтери і продавці.
На громадських роботах, суспільно корисних та роботах тимчасового характеру продовжують працювати близько 90 безробітних громадян, мешканців нашої громади.
Тим часом у відділі молоді продовжують надавати допомогу сім'ям загиблих військовослужбовців, зауважила керівник відділу Ольга Сокульська.
На минулому тижні для дітей загиблих була організована вистава на горищі, це обласний театр Нянькіни. Вистава пройшла при допомогі управління молоді та спорту обласної військової адміністрації та народного депутата Михайла Ананченка. По закінченню вистави всі діти отримали подарунки.
Також у секторі молоді займаються організацією оздоровлення дітей пільгових категорій. Відтак із табору «Едельвейс», що на Прикарпатті, повернулося двоє дітей. Четверо школярів відправилися до «Артеку» у місто Трускавець. В закладах культури працюють 36 пунктів незламності, повідомив начальник відділу культури Ігор Фатун. Наразі для їх функціонування у зимовий період закуповуються дрова та паливно-мастильні матеріали.
Закупили чайники, подовжувачі, буржуйки, баки для води. І цей процес триває.
Міський голова Шостки Микола Нога наголосив, пункти незламності прийматимуть людей тільки у випадку надзвичайної ситуації.
Ми повинні розуміти, якщо це пункт незламності в школі, то там не ходять сторонні люди, якщо планово йде робота школи.
Якщо надзвичайна ситуація, тоді школа закривається і пункт незламності працює, куди приходять просто громадяни. А так потоки не пересікаються, прості люди і учні. І це стосується всіх закладів, таких як Центральна районна лікарня і таке інше.
Також Ігор Фатун проінформував, що 30 вересня Шосткинська центральна міська бібліотека прийматиме на свою адресу привітання, оскільки цього дня їй виповниться 80 років.